І на три-чотири всі стрибаємо вниз.
Три-чотири! Цок, цок! Молоток! Дайте їм! Литачок! Слава! Чуй-чуй! Чуй! Чуй! Чуй-чуй-чуй-чуй!
Знімаєш?
Знімаю, знімай!
Три, чотири! Все, зняв!
Брати, де буде в кар'єрі, не будемо набирати.
А ви чого не співаєте нічого?
Ми вже співали цілу дорогу.
Та ми співали цілу дорогу, ми так зажигали.
Ти коли догнав?
Чого ви почали співати тільки отут?
Ні.
Ми ззаді, ми ззаді не чули співу.
Гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, я по боках четарі, гей, на сторожі вогневі, занесе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
А, там туди до знімання.
О, погнали! Починаємо. Іванович, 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 де ми прийшли?
Коротше, ми переміщаємося прямо, але це е, не факт, тому що джі пі ес трошки
Ми будемо бавитись зараз сталкерів чи як?
Получається, що так, і тут я бачив, тут, коротше, є тема така, що тут пробігав е, снігова людина і це саме.
А ми маємо пістолети? Нас кобра зіжре. <laughs> Ми її будемо ловити і будемо, будемо робити щось таке.
Ні, це вона нас буде ловити, ми зараз розбігаємося, коротше, думаємо про себе, що там кожен по собі і так далі.
Бочі. Давай, Павло, що скажи. Що, що?
Конференція.
Ми, ми щойно тут побачили кобру. Кобра така... О! О!
Ні, ну це наше останнє відео, так що записуємо.
Наш... Це наше останнє відео все-таки зараз наше попереду дві конференції.
Так.
Не знаю, чи мені, доз... мені совість дозволить їх провести, але, ну, блін, надіємося на краще. Кльосик! Що ти скажеш?
А, я змучився. Дідусь старий.
Окей, давай.
Без коментарів.
Вітання вам!
Добре.
Останній привіт до Львова.
Все, останній привіт на виїзді.
Мільйон.
Алілуя, хваліте Господа, хваліте Господа, і народ. Алілуя, хваліте Господа, хваліте Господа, всі народи, Алілуя.
До джерела ходили, фотографувалися біля каплички. Так що ми багато чого встигли, крім того, що просто йти. Помолилися.
Тоже
Магазин на пельмені зайшли.
Ну ми ще вітер.
Магазин на пельмені хотіли.
Йдемо, дороги не знаємо. Кажемо, так, Назар міг лишити нам знак. Стрілок нема. На, на розвороті, дивимося, лежить пляшка пива. Воно не може бути знаком, де повертати.
сто відсотків знак від Назара.
Значить, повертаємо туди.
Прийшлась молода дорога.
Ми повернули не.
Якби пляшки, якби пляшки з-під вина валялися, то можна було швидше.
Але повернули і так.
Не буде ввечері глінтвейн.
Літвейн у мене, так що не переживай.
Так що в мене є пляшка, що думаєте?
Ми не зря йдемо знімаємо.
Я трохи маю, так що хлопці, там бус ззаді їде, Олег такий, бачить.
Так що всі